Канал «Мій світ, моє життя». сімнадцяте березня. Ось така погода. Сніг. Ми вже з чоловіком думали, що вже все. Ми вже свою зиму відсніжили на роботі. А ось, а він сипле, рибить під ножками. Гарно. Ось так. Горобці цвірінчать. Ось така краса. Ось так. Ух. Та тут де ви наложили.
Давай.
Так по, по стежках, то він якось роз, розтає. А де трава, дерева, машини. Отак от. Ось така погода. Ось так. Ось так летить. Вітер дує. Так що ще зима не хоче відступати повністю. Ось так. Ну добре, любі друзі. Всім бажаю добра.